Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо одну з найрезонансніших дипломатичних угод ХХ століття. Мова піде про долю Гонконгу. Це справжній трилер про зіткнення імперій, гру на нервах за столом переговорів і одну дуже гучну обіцянку, яка мала діяти десятиліттями. Ну що ж, давайте розбиратися.
Все, абсолютно все крутиться навколо ось цієї цифри – 50. Це не просто число, це була головна обіцянка, серце всієї угоди, укладеної ще у 1984 році. Обіцянка, що унікальний спосіб життя, капіталістична економіка і свободи Гонконгу залишаться недоторканими на цілих півстоліття.
Але знаєте, ця обіцянка на 50 років з'явилася не на порожньому місці. Це було, по суті, вирішення проблеми, яка визрівала понад століття. Це був спосіб впоратися з дедлайном, який невблаганно наближався і був закладений в самій історії.
Щоб зрозуміти, звідки цей дедлайн узявся, треба глянути на історію. Все почалося з так званих нерівноправних договорів. Спочатку Британія отримала острів Гонконг, потім півостров Коулун назавжди. Але ключовий момент стався у 1898 році, коли в оренду на 99 років віддали нові території. А це, на хвилиночку, майже 90% усієї землі Гонконгу. І ось ця дата, 1997 рік, стала тим самим Рубиконом, який неможливо було ані обійти, ані перенести. Годинник цокав.
Отже, дедлайн наближається, і починається, справжня гра на нервах. Це була не просто дипломатична розмова. Це було зіткнення двох світів, двох імперій, у яких були кардинально різні погляди на історію, на владу і, звісно, на майбутнє.
І тут треба чітко розуміти, це не були переговори рівних партнерів. Фахівці називають це асиметричними переговорами. З одного боку, Велика Британія, колишня імперія, чий вплив уже йшов на спад, а з іншого – Китай, що набирав шаленої сили і прагнув виправити те, що вважав історичною ганьбою. Розклад сил був, очевидно, не на користь Лондона.
Тільки подивіться, з якими картами сторони сіли за стіл. Позиції просто прірва. Китай заявив: повний і беззаперечний суверенітет над усією територією. І крапка. Для них це було питання національної честі. А от Британія сподівалася на хитрий хід. Окей, мовляв, суверенітет визнаємо, але дозвольте нам і далі керувати. Щось на зразок того, як було з Макао. А ось ця фраза Ден Сяопіна просто ідеально все пояснює. Лі Хунжан – це був той самий чиновник, який і підписав договір оренди. Для Дена будь-який компроміс щодо суверенітету означав би повторення тієї національної ганьби. Тож позиція Китаю була залізобетонною, жодної гнучкості.
Зіткнувшись із цією стіною, Британія була змушена різко змінити тактику.
Ідея зберегти контроль забули. І тоді мета стала іншою. Якщо вже неможливо керувати, треба виторгувати для Гонконгу найкращі умови, які тільки можливо. Важливо було показати, що це не капітуляція, а результат складних переговорів, де вдалося витиснути максимум.
І ось результатом цього маневру стала спільна декларація. Саме в ній і був закладений той самий знаменитий принцип «одна країна, дві системи». Давайте ж зазирнемо всередину і подивимось, про що саме домовились.
Отже, найцікавіше, що ж конкретно пообіцяли? Які гарантії були прописані для мільйонів людей, чиє майбутнє вирішувалося? По суті, вся угода трималася на трьох великих китах.
Перший кит – це управління. Гонконг ставав частиною Китаю, але особливою, зі статусом спеціального адміністративного району і з високим ступенем автономії. Це означало, що він зберігав свій уряд, свої закони і, що дуже важливо, незалежні суди. Керувати мали самі гонконгці. За Пекіном залишалися лише оборона та міжнародні відносини. Другий кит – економіка. Це було критично важливо. Декларація гарантувала, що капіталістична система Гонконгу залишається недоторканною, зберігався статус вільного порту, міжнародного фінансового центру і своя власна валюта – гонконгський долар. А ще центральний уряд не мав права збирати податки з Гонконгу, уявляєте, повна фінансова самостійність.
І третій кит – це права і свободи звичайних людей. Договір прямо гарантував збереження звичного способу життя. Був чіткий перелік: свобода слова, преси, зібрань, віросповідання і, звісно, гарантії захисту приватної власності. По суті, все те, що робило Гонконг Гонконгом.
І ось ми підходимо до головного, до того самого речення, яке цементувало всі ці обіцянки. Всі ці пункти – політичні, економічні, соціальні – мали бути закріплені в основному законі Гонконгу і, цитую, залишаться незмінними протягом 50 років. Ось вона, та сама знаменита 50-річна гарантія, з якої ми почали.
Ну то як світ сприйняв цю угоду? Це був тріумф дипломатії чи все-таки вимушений компроміс? Спадщина цього договору виявилася, м'яко кажучи, дуже складною.
Ось ця фраза з газети The Times влучила, як на мене, просто в яблучко. Найкраще з поганого. Звісно, це не була перемога для Британії, але з огляду на слабкі карти на руках і залізобетонну позицію Китаю, багато хто вважав, що це був абсолютний максимум, якого можна було досягти. Це була спроба зберегти унікальність Гонконгу в абсолютно нових реаліях.
І вся ця історія залишає нас із одним дуже непростим питанням. У світі, де баланс сил постійно змінюється, де одні країни стають сильнішими, а інші слабшими, яка справжня ціна обіцянок, зафіксованих на папері? І це питання, погодьтеся, актуальне не лише для Гонконгу.